Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні суботу, але це вже так доволі пізно. Я зварила їсти на сьогодні. Зараз вам ставлю. Так, друзі, обід в мене готовий. Сьогодні в мене супчик з фасолі і з тіста. Салатик овочевий, огірки, помідори, зелень і сметана. І картопля запечена з литками. Тому я відстрілялася, так як мама. Дітки поприбирали, Артур з Денисом поприбирали. Денис ще має молоти, ще навіть за мелення ще навіть не брався. Але тим не менше, у нас сьогодні запланований, як по-модньому кажуть, шопінг, <laughs> по-нашому закупи. Так що, друзі, ми їдемо. Трошки мені треба дітей вдягнути. Ну, Артура, само собою, бо це наш студент. <laughs> Йому треба трохи обновити гардероб, хоча ми не тільки перед школою обновляємо, по мірі можливості. Бумік вже гавкає, бо цей. Він бачить, ми всі вдягнулися, що ми кудись йдемо, а він же ж розуміє, що він лишається. Ну, коротше. Але все одно щось треба нове йому прикупити. І Денис вже їде з нами, теж собі щось може подивиться. Коротше, трохи треба нам дітей вдягнути. О, якось так, друзі. А в такий день ніколи нема коли, бо треба їхати машиною. А машини нема, <laughs> треба чекати на тата. Так що ми сьогодні до обіду тато ще працював, а зараз прийшов з роботи і може нас завезти. Якось так. Так, друзі, і табу. Я не говорю, де мій чоловік працює. Не питайтеся навіть, будь ласка. Колись розкажу, після війни розкажу, зараз недоречно взагалі. Якось так. Добре, друзі. І що? Ще що? Зараз ми їдемо дітей вдівати і я не знаю ще, що будуть вони робити. Певно, будуть цей, вони буде молоти, а тато собі завжди знайде роботу, бо <laughs> це неможливо, щоб було без роботи. Як я нічого не можу зробити, то на нього, звісно, більше йде нагрузка. Добре. Кажуть, що, знаєте, друзі, кажуть, легко маєш хлопців, легше. Друзі, ж залежно, яких хлопців, деколи дівчина може скорше вдягнутися, ніж хлопці. Денис мій то ще так, а Артур то не так все легко і просто. Деколи я кажу: «Все, вже йди сам, не мороч мені голову, бо я не маю сили до тебе». Та й все. Артур, привітайся, Артур вже вдягнутий. <laughs> Бумік вимагає від нього, щоб він його взяв, бо він вже вдягнувся, все, вже бери веде. Добре, друзі, їдемо.
Денис, вибирай.
Та я не буду. Мені тільки плавки і шкарпети.
Кофту тобі якусь треба.
Я сам.
Ну так поки ми є, то ж подивися, може, собі підійде. Що?
Бентежить мене оце.
Що тебе бентежить? Оце дуже бентежить. Давай бери цей. Бери в примірочну. О, о. Перший магазин і вже нічого не підходить.
Не можу це розглянути.
Ну, розглядай це.
Розгляну.
Але ти таку саму маєш аналогічну, таку саму.
Ні.
Так? Так це який? 33-й? 33-й вони завеликі, бери 32-й міряй. Вони за дуже широкі, Артур. Бачиш, що тут во за широкі. За дуже. Ні-ні-ні, навіть таке не роби <laughs> вже цей. Ні-ні-ні-ні.
Закривай.
Ну що? То ці можуть бути менше більше.
Не можу.
Що, беремо ці?
Та беремо.
Беремо. Давай ще пробуй ті спортивні, що скажуть. Так, що ті спортивні штани?
Як спортивні штани?
Зручно.
Та, звісно, зручно, як в будь-якому одязі.
Треба тобі їх.
Ні.
Тут беремо чи ні?
Ні.
<laughs> Закидай. Ой, друзі, вже третій магазин. Наш Денис вже каже, що йому нічого не треба. Накупив собі шкарпети, на тому кінець. А ми з Артуром ходимо, вони нас чекають, а ми... Бачите, як то купляти? Мені здається, мене колись мама якби завела, казала, купляй, що хочеш, я би все підряд брала. А тепер ні. Тепер не той значок, не той кармашок, не той, ще там якась емблемка, все. Брати не можна. Але нічого, ми не здаємося. Буде виглядати, чуєте, буде виглядав смішно. Ой, смішний ти наш, давай. Ну, тут треба їсти трошки більше. Який це розмір?
Воно, коротше, єдиний із...
Тобто батник теплий, тобі треба вже зараз теплого батника?
Дивись, це ж ідеал.
Ідеал. Ой, друзі, я не можу з тим ідеалом.
Що я шукав.
Я якусь піжаму знайшла на себе, друзі. Не знаю, щось намалувато зараз кидаю. Дивіться. Друзі, ми скупилися. Дивіться. Тато чекає, вже навіть не йде з нами. А ми з Артуром йдемо самі. Понакупляли все, що треба. Та де там ще все? Ще не все, але хоч з грубшого. Йдемо. <laughs> Тримай. Друзі, є цяцька Бумікові. Зараз буде радості.
Ти спочатку випусти його, бо він буде цей. Бо він мусить посваритися, що його лишили. Ай, ай, ай. Більше не буду, більше не буду, більше не буду. А. О, що купили? Що дитині купили? Все, зараз буде ховав під машину. Боже, все кричать, гуси кричать. Я би не знаю, скільки нас не було. Що тобі купили? Тобі нову цяцьку купили? Так? Бумік. Артур щось знайшов в копієчці йому. Ой, а ще пищить, люди. Воно як пищить, то він ще більше набирає цього азарту. Ще більше радості. Бомчик, так? Та то вже буде на день бавленки. Ой, а ми приїхали, я змучилася, друзі, <laughs> собі сіла. Пустив Артур, той Артур мене обводив по всіх магазинах. Понакупляв, я не знаю. Що я з ним? Мені навіть з ним нема чого йти, бо я взагалі мені то не подобається, що він бере. Артур, скажи, нащо тобі теплих батників літом? О, треба теплих батників.
Я не в літі буду ходити.
То ти вже на зиму покупляв?
Ну так, на зиму, весну.
Так.
Зиму, весну, осінь.
Коротше. Все, все, вже тобі більше нічого нема. Вже це. Заглядає, може, ти ще щось там маєш. Де-де-де, що він понабирав? Люди. Зараз покажу, що він понабирав. Шкарпеток купа, всього. Розпаковка чек. <laughs> Зробимо розпаковочку, друзі. Футболка Артурові. Він же має таку, тільки недавно купили. Ну, але йому треба було таку, я не знаю. Штани. Артурові. Чисто класичні джинси. Шкарпетка, шкарпетка, то шкарпетка. Ну, біди, тут всі понабирали собі шкарпеток. Щось тих шкарпеток все, друзі, щось це. Все щось бракує, я не знаю. Та вони випираються, якась дюрка, я вже викидаю. Та, може, треба шити, але я викидаю. <laughs> Добре. Тапчики Артурові до гуртожитку. Контейнери Артурові. Друзі, то все. Терку купила, бо моя щось вже не дуже красива, знаєте, не має гарного вигляду. Отаке рукав для запікання. Ці, як вони, дротики, нас називають дротики, але це не дротики, це мочалка металева називається. Соус болоньєзе. Я ж ледве вимовила, італійський. Туди може маринувати якесь м'яско. Ну, коротше, це таке буде. Це нашого тата ще одяг. Далі. Артурові кофточка тепленька.
750 гривень. На байці. Та не, на що тобі стільки на байці? Артурові друга кофточка тепленька. Також на байці. Майже 800. Ой, Артуря, Артуря. Це я собі взяла на акції, була піжамка така, дивіться, яка класна. Така піжамка. Ну, що я задурно ходила, стільки тут во терпіла, та задурно не ходила, друзі, та мусила так щось собі купити. Так, це теж я собі ще купила. Такий костюмчик. І штани. І штанятка до них. Далі. Артурові такі штани. Боже, він те все перебивав, бо він так пищить. Та вже нехай цей. Так, Артурові такі штани. Все. Тато сидів в машині, Денис сидів в машині, більше ніхто нічого не виходив. Значить, їм це, їм шкарпета. Ось, друзі, така розпаковка. Так, поки в нас була, друзі, фотосесія з Артуром. Навіть не фотосесія, як це називається? Моделювання одягу. Показ, о, показ, згадала. Я зробила, друзі, смузі. І зараз йду до нашого тата. Тато наш на дворі сидить, щось там робить. То йому холодненького занесу. Пішли. Так, друзі, у нас всі працюють. Тато що робить? Ага, тато огірки вибрав. Огірки великі. То вже все, тато, чи є огірки? <laughs> Тато вже все, це такі воні. Прошу. Тримай.
Дякую.
Та, друзі. Тато завжди має роботу. Ніколи хлоп не може віддихнути. Фасолю потеребив, фасолі ми трошки назбирали. А Дениско, а Дениско меле. Дай Боже щастя. Тримай сюди. Тримай. А Дениско меле. Ну що, бірочка, що, малишка моя? Дай Боже щастя.
Так, Бумік гавкає, бо цяцька вже впала. Він же з тою цяцькою всюди буде носитися. І до хати, і з хати. Всюди, де він, туди цяцька. Так, ти маєш, тобі купили, так. Тато крише, так як завжди. <laughs> Роботи хоч відбавляй. Денис меле, бо Денис наш не меле. Нас Артур все меле. А то вже й Денисові треба вчитися молоти. Ня? Правда? Ну так. Там нічого нема складного. Якби годна я, то я би теж молола. Але я поки що таке во. Таке во. Їсти звару, і то добре. Ні, тату? Ну, та, що Ну, певно, що так.
Там що їсти зварив?
Бо ще би на нього їсти падало, бо ж їсти треба все одно щось готувати. Коротше, якось так, друзі. Помаленьку ми зі всім справимося, бо ми всі сильні. Помаленьку, все зробиться. Друзі, принесла ще Денисові смузі. Він каже: «Ти що, всім принесла, мені ні?» Я не знала, що він там меле. Я думала, що він ще в хаті. Так що принесла ще дитині. Нас всі люблять, нас всі люблять, всі тут колотять і п'ють. На. Що маєш казати?
Дякую.
<laughs> Дякую, який великий хлопець, наш хлопець. Так, тато, ми вже маленькі донизу. Хлопці догори ростуть. Так, друзі, в нас є мама. Мама, привітайтеся. <laughs> Є мама, то чоловіка мама. Та ви вже знаєте. Йдемо трошки збирати цю малину. Ми вже нині видзвонювали і видзвонювали. І нема. І не знаю, друзі, що ми будемо робити, куди ми будемо її дівати. Тої малини купа. Чуєте, що каже мені моя свекруха? Йди на базар, сідай та й продавай. <laughs> Добре, мама, ні? <laughs> Друзі, малини купа. Купа. Друзі, а я зараз ще зберу помідори, бо моя мама також дзвонила, казала, що немає помідорів. Зараз зберу, ще завеземо помідори до мами. Дивіться, скільки вже червоної. Купа. Купа червоної.
І що? По 22 гривні казали, десь нам приймають. Але ми до одних подзвонили, до других подзвонили і що? І ніхто не бере. Ще по селах десь беруть, а щось тако десь далі, а тут вже. Так, а я пішла в помідори. Поки вони збирають там малину, я позбираю помідори трохи мамі. Зараз швиденько. Ось бачите, слимаки вже поїли. Навіть не слимаки, а то, певно, скорше. Та ні, слимаки. Коротше, викидаємо таке. Коротше, вже всякі є, друзі. Так, друзі, збирала, збирала, а чоловік мій дозбирує. Я вже не годна. <laughs> Вже назбирав цієї малини. І це.
Що? А во.
Мама шукає чорний принц. Тут во чорний принц.
Бачите, він такий темний.
І тут во, певно, теж кусочок, ні? Чи то...
То чорний принц, то теж чорний принц. Ну, в різну, от, увагу. Ну, в різнобой посаджено. Я ж не позначав деякий сорт.
І що, на другий тиждень треба знов закривати томатний сік.
Хурма вон там далі, ті величезні.
Так. Угу. Так, ми на ніч приїхали з подарками. З подарками. Несемо подарки на ніч.
А ти будете мала роботу.
Та, їсти і робота. Все, що хочете.
Малину збираєте чи що?
Та потрошки збираємо, нема що так масово, але вже.
А що ви робили з тим малином?
Мама, не знаю. Ще поки що не приймають.
Боже мій, боже.
Але помаленьку треба це збирати.
А, ну чекай, не приймають. А будуть приймали?
Будуть. Але не на чому.
Так, ще не знати по чому.
Василько, ну вже по скільки не приймали дитину. Але ж річ в тому, що то купа того.
Купа малини?
Купа малини.
Купа праці, а їм що?
А може, треба заморозку везти?
На Тернопіль. А хто буде везти?
Чого Тернопіль, на Тернопіль? Ні, десь на Березовиці, чи де?
Березовиці, ну так, майже на Тернопіль, мам. Та то є куди.
Що там коло вас?
<laughs> Все по-старому. Ви головне мітлу, бачу, маєте нову. О.
Яку нову? Це вже стара мітла є вже
Пересипайте, давайте там.
Слухай, мама, що?
Так, друзі, усе. Ось такий у нас сьогодні був день. Такий трохи шопінгу, трохи якоїсь роботи, трохи всього. Завтра плануємо щось цікаве, будемо бачити. <laughs> Наперед нічого не кажу, бо нічого не знаю.
Так.
Усе, друзі. І всім кажу па-па.
Па-па, па-па.
Па-па.
Щасливо всім.
Па-па.